Шановні клієнти, в нашому салоні з'явилася новинка. Це Peugeot 308 2010 року випуску в кузові хетчбек з бензиновим двигуном 1.6 на автоматичній коробці передач. Автомобіль офіційний, в гарному стані, в базовій комплектації. В цій комплектації йде повні склопідйомники, обігрів передніх сидінь, тканевий салон, клімат-контроль двохзонний, мультимедійна система штатна. Пробіг даного авто становить 208 тисяч кілометрів. Стан салону, як на свій рік, непоганий. Автомобіль дуже гарно підходить для тих, хто шукає авто в бюджетному класі на автоматичній коробці передач. Розхід палива даного авто становить біля 10 літрів. Запрошуємо на огляд цього авто або багато інших.